Йшов він лісом, йшов він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом. У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці, вам.
Тільки визирнув на небо місяць зорепас, щедрий вечір, добрий вечір завітав до нас. Йшов не йшов, а просто линув, ми його чекали, щоб велику Україну лихо обминало. У родину нашу всеньку стихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки і слова вітань. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий день настань.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, там ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. То ні гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Як ходили ми, бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, охорону, ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі. Море сміху і любові, щоб усі були здорові. Зі святом!
Прилетіла ластівочка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Бо прийдуть до тебе три праздники в гості,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той перший праздник то Різдво Христове,
радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А той другий праздник свято Василеве,
радуйся, ой, радуйся,
Земле, син Божий народився, а той третій праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру неньці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.